Шукаєте своє покликання? Мрієте про світ нових технологій? Вже чули про блокчейн, але не знаєте, з чого розпочати? Або, можливо, хочете отримати нову професію майбутнього чи створити власний бізнес. Реєструйтесь на вступний курс факультету «Починай» нашого глобального web три університету Learn to Earn Global. В процесі навчання ви визначитеся, чи тема web три вам настільки цікава, щоб починати отримувати по ній професію в найдинамічнішому сегменті ринку. Ви хочете малювати чи писати, можливо, керувати командами, програмувати. Хто ви в цифровому світі? Розробник чи інвестор? Креатив чи математика? Або все разом і трішки більше. Всього за декілька днів ви засвоїте необхідні знання у web три, розберетеся у кожному питанні за допомогою досвідченого куратора, а потім складете тест і отримаєте свій перший сертифікат у світі web три. Вартість курсу максимально демократична. Заходьте на сайт, реєструйтесь і до зустрічі у всесвіті web три.